Подружжя тернополян з ознаками насильницької смерті у власному помешканні виявила рідна сестра загиблої. Жінка прийшла до них, аби пересвідчитися, що все гаразд, оскільки їхня донька не змогла дотелефонуватися до батьків напередодні.
Коли родичка зайшла до будинку, то побачила тіла загиблих, а поруч невідомого чоловіка. Зловмисник напав на неочікувану гостю і під час боротьби поранив її ножем. Жінці вдалося втекти та покликати на допомогу, а нападник втік.
Повідомлення про ножове поранення та смерть подружжя на вулиці Дівочій у Тернополі в чергову частину поліції надійшло 26 листопада о 8:30. На місці події працювала слідчо-оперативна група ГУНП в Тернопільській області, спеціалісти-криміналісти, судмедексперт та фахівці відділу кримінального аналізу. Оперативники обстежили місце злочину, опитали сусідів, перевіряли маршрутні автобуси та таксі, які проїжджали повз місце події. При проведенні комплексу оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліцейські встановили особу ймовірного вбивці. Пошуками підозрюваного займався особовий склад районного та головного управління поліції в Тернопільській області. 27 листопада розшуківці за силової підтримки співробітників управління КОРД затримали ймовірного вбивцю. Це раніше судимий за тяжкі злочини тернополянин 1987 року народження. Під час обшуку в чоловіка виявили та вилучили знаряддя вбивства ніж, кілька тисяч гривень і євро, гранату та мобільні телефони потерпілих. Фігуранта затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Працівники поліції встановили, що нападник був знайомий із загиблим. Оперативники з'ясували, що він вдерся до помешкання з метою наживи, проте всієї суми не знайшов.
Зловмиснику оголосили про підозру, замах на умисне вбивство з метою приховати кримінальне правопорушення та умисне вбивство двох або більше осіб Кримінального кодексу України.
За скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Триває слідство.